На просторах Твіттеру наткнувся я на такий пост від якоїсь Алінки Глазової. Що мені дала Україна? Безкоштовну середню освіту, дуже потужну, до речі, безкоштовну вищу освіту, диплом мені нахуй не треба, але він є. Безкоштовне житло, видали татові як військовому, можливість вести підприємницьку діяльність і платити смішні податки. Це хіба мало? Для мене, до речі, це стало новиною, що військовим в Україні видають квартири. Я цього не знав. І якщо ви погортаєте тут, почитаєте, хтось в Аліни питає, чи татові дали квартиру як військовому вже в Україні, вона каже, що так, типа це було в Україні. Я пошукав, знайшов порядок, чи це постанову, я не знаю. І в цій постанові пишуть, що військовослужбовцям, які мають вислугу на військовій службі 20 років і більше, та членам їх сімей, надається житло для постійного проживання. Тобто виходить, що дійсно військовим в Україні видають квартиру через якусь там вислугу років. І це до мене дійсно стало новиною, тому що я знімав колись ролик, і була стаття на Фокусі, що 200 тисяч військових пенсіонерів не хочуть захищати країну. І я там шукав, знаходив статті, де пишуть, що пенсія військових пенсіонерів десь приблизно в 2 рази, а то й більше, ніж у звичайних людей. Тобто виходить. Ну, для мене це було дійсно новиною, бо військові пенсіонери мало того, що отримують підвищену пенсію, і вони не хочуть воювати, так ще вони отримують квартири, точніше отримували в мирний час квартири від держави, і зараз вони не хочуть воювати. І це взагалі повний крінж, тому що якщо раніше, ну, до війни в Україні, я думав, що в принципі ми тримаємо цих військових, ми їм платимо підвищені пенсії, ми їм, наприклад, видаємо квартири для того, <laughs> щоб у разі війни вони нас захищали. А виходить, що ми їх утримували, ми їм роздавали квартири на нерухомість, а в результаті вони не хочуть воювати. Це, ну, дуже прикольний підхід. І якщо ми почитаємо ці коментарі Аліни, один чувак тут запитує: з усього цього я отримав аж ніхуя. Чому я маю віддавати борг, а ти ні? Кстати, що там з папою військовим? На фронті, звісно. На жаль, не на фронті. Не в моїй владі його мобілізувати. Тобто тато Аліни отримав квартиру, в якій, я не знаю, Аліна зараз, мабуть, живе безкоштовно. Але ж нема нічого безкоштовного. Він отримав квартиру за ті гроші, які мої батьки заробили і заплатили з них податки. Аліна, мабуть, не розуміє, що військові вони нічого не виробляють. Військові, вони, ну, просто навчаються військовому ділу і вони мають захищати країну в перших рядах, коли буде війна. А зараз виходить, що ці військові, вони не створювали ніякої доданої вартості. Мої батьки, батьки інших Микол створювали додану вартість, платили податки. За ці податки держава купила квартиру і дала цю квартиру Батьку Аліни. А тепер батько Аліни, він клав хер на те, щоб іти захищати цю країну. І батька Аліни, військового, разом з Аліною повинен йти захищати я. Це, коротше, дуже прикольна схема, мені вона подобається, але я тут буду на одній стороні з лагідною рагулізацією, і я скажу, що ні. Якщо батько Аліни отримав від держави щось безкоштовно, а він іде і захищає цю країну, і може взяти Аліну разом з собою. І мені здається, Аліна взагалі не розуміє, що відбувається. Тому спеціально для Аліни і для вас я зробив такий графік. Є у нас Аліна і є Микола. Просто звичайний Микола, в якого батьки не військові, в якого батьки створюють якусь додану вартість, десь працюють, ну, коротше, на виробництві або в селі, це вже не важливо. Вони обидва отримують середню освіту. Тут вони народилися, далі отримують середню освіту. Я не буду вдаватися в деталі, яка це освіта, скажімо, це безкоштовно. Аліна пише, що вона отримала середню освіту дуже потужну, до речі. Можливо, це був якийсь безкоштовний ліцей, за який заплатив батько Миколи з податків, за які він там з роботи, на які він створював додану вартість. Неважливо, скажемо, що це приблизно одна і та ж сама середня освіта. Далі вони отримали вищу освіту. Знову, я не буду вдаватися в деталі, скажемо, що обидва вони отримали цю вищу і середню освіту безкоштовно. І тепер в 21 рік і Микола, і Аліна, вони закінчили своє навчання і вони виходять в світ. І давайте для нашої моделі скажемо, що і Микола, і Аліна, вони будуть отримувати однакову зарплатню. І далі що ми маємо? В 21 рік, от бачите, 21 рік. Аліна виходить в життя в 21 рік з квартирою і зарплатнею, там, або не зарплатнею, доходом 20 гривень на місяць. Або, скажімо, це 20 тисяч гривень на місяць, які вона може відкладати. Вона може на ці 20 тисяч гривень купляти якісь курси, може інвестувати, може просто класти на депозит в банку і так далі і тому подібне. Миколи немає квартири. Якщо ви пам'ятаєте, то батьки Миколи заробили на квартиру Аліні, яку вони видали безкоштовно Аліниному батьку. Тобто Микола вимушений орендувати квартиру і платити за неї 10 тисяч гривень на місяць. Тобто Микола, якщо ми припустимо, заробляє стільки ж, скільки Аліна, він не може ці 20 тисяч відкладати. Він може відкладати 20 тисяч мінус 10 тисяч. Тобто в два рази менше, ніж Аліна, і жити в орендованій квартирі.
І так от Микола живе-живе, відкладає по 10 тисяч гривень на місяць. І він хоче опинитися в цій точці, де Аліна вже була в 21 рік. Тобто просто купити собі квартиру. Давайте ми підемо і подивимося, скільки коштує в середньому однокімнатна квартира в Україні. І ми бачимо, що ціни на готові однокімнатні квартири з ремонтом у великих містах України стартують від 480 тисяч гривень. І то це в Кривому Розі. Тут є статистика по містам. Я вже не буду брати Київ, але з усіх цих міст великих наймінімальніша ціна – це 500 тисяч гривень. Я вам зразу скажу, за 500 тисяч гривень ви ні хібашечки не купите в Україні, як ви не стараєтеся, можливо, ближче там до лінії фронту. Але ми візьмемо цю цифру 500 тисяч гривень, і ми поділимо на 10 тисяч гривень, які Микола відкладає кожен місяць, щоб купити собі квартиру. Скільки Миколі для цього знадобиться? 50 місяців, 50 місяців, це у нас виходить приблизно 4 роки. 12, 4 роки десь. І от Микола працює 4 роки і нарешті в 25 років і Микола, і Аліна опиняються в такій ситуації. Аліна, вона відкладає по 20 тисяч гривень на місяць, бо квартиру їй орендувати не потрібно, квартиру їй купили батьки Миколи, ну не напряму, а через державу платячи податки. І Аліна в 25 років, вона опиняється в ситуації, коли в неї все ще є ця квартира, вона накопичила мільйон гривень, бо вона відкладала ці 20 тисяч гривень на місяць. І вона, скажімо, продовжує отримувати ті 20 тисяч гривень на місяць. Ну, це для простоти моделювання. Я не враховую тут те, що квартира подорожчала, те, що Аліна вкладала ці гроші кудись, те, що там ще щось відбулося. Давайте просто дуже, дуже проста математика, тому що, судячи з коментарів Аліни, вона тупенька, і я хочу, щоб вона зрозуміла без всяких складностей це все. Тобто Аліна в ситуації, коли в неї квартира, мільйон гривень і зарплата 20 тисяч гривень на місяць. Микола в 25 років, в нього квартира, 0 гривень, він платив 10 тисяч гривень за оренду і відкладав 10 тисяч гривень, на які він 25 років купив квартиру. І тепер Микола отримає ці 20 тисяч гривень на місяць і готовий далі просто жити. Тобто в 25 років Микола опиняється в тій точці, де Аліна вже була в 21 рік. Приблизно так. Але ми оце все викреслюємо і пишемо тут мобілізація.
Бо Микола він тільки почав жити. Микола тільки в 25 років опинився в тій точці, в якій Аліна була в 21 рік, але, Микола, тобі 25 років, пора на фронт, іди мобілізуйся. Бо квартира Аліни сама себе не захистить. Бо батько Аліни сам себе не захистить, він же військовий. А ти, Микола, вже у нормальному віці, щоб йти за це все воювати. От і ми приходимо до такого, ну, до дуже дивної ситуації. Які висновки я хочу з цього всього зробити? Що батьки Миколи за свої податки купують квартиру для Аліни, бо батько Аліни типа військовий і буде захищати Україну у разі війни. І в принципі всі з цим погоджувались, і я з цим погоджувався. Платив податки, розумів, навіщо нам військові, ну, до війни. Я розумів, що там є якісь військові, вони отримують підвищену пенсію, отримують квартири, бо вони ж, типа, підуть помирати за нас, якщо буде війна. Ну, це було до 2014 року. Настав 2014 рік, далі 2022, батько Аліни їбав воювати, хоча отримав квартиру, за яку заплатили батьки Миколи. Микола в самому кращому випадку в 25 років опиниться на тому рівні, на якому Аліна була вже в 21 рік. А далі в 25 років Миколу мобілізують, бо війна, вибачте, я поправлю, Миколу мобілізують, бо війна йому 25 років, і він має захищати Аліну та її батька. І от виходить дуже така, блядь, дивна ситуація, що після цього всього я ніколи не думав, що такі прості речі потрібно пояснювати. Але є такі тупі люди, як от Аліна, яка виходить в Твіттер і пише цей дебілізм, що мені дала Україна. От тобі математика. Чому ж тоді ти не хочеш віддати все, що тобі дала Україна, звичайному Миколі, який попіздував тебе захищати? А зараз виходить така ситуація, що Аліні дали все, вона тепер вся чітка, вона там продає якісь, в неї там є інстаграм, яка продає якісь хрень, ну коротше, інфоциганка продає якийсь бред комусь. Вона отримала від держави все безкоштовно. А нагадую, безкоштовно, це значить, за це все заплатили батьки Миколи, але воювати повинен не ти, Микола. І як я вже казав в цьому відео про 200 тисяч військових, працює Микола, податки платить Микола, воює Микола, повертається і піднімає Україну Микола. Ну, повертається з війни, якщо він ще виживе. Нахріна нам такі Аліни? І це ще не самий поганий випадок. Оце все ще не самий поганий випадок. Це просто Аліна, яка отримала на халяву квартиру. А якщо ви замість Аліни поставите дітей прокурорів, дітей депутатів, то там відрив від звичайних Микол, ну просто в мільйони кілометрів вперед. І ми нічого з цим не робимо. Ми просто приходимо отак от в 25 років і кажемо, ви тут всі рівні. Але те, що країна за 30 років створила нерівність, ніхто на це не дивиться. Як таке може бути? Незрозуміло. Ще є дуже класне таке відео, я вам його зараз покажу, воно на англійській, тут є переклад.
І, в принципі, воно дуже схоже на те, що я зараз показував. Якщо ви це відео не бачили, я рекомендую вам подивитися і зрозуміти.
We'll take this. It's a $100 bill. Before I say go, I'm going to make a couple statements. If those statements apply to you, I want you to take two steps forward. If those statements don't apply to you, I want you to stay right where you're at. Take two steps forward if both of your parents are still married.
Вперед йдуть Аліни, а ззаду залишаються Миколи. І оці Миколи, які залишилися ззаду через ту нерівність, яку створила держава, яку створила і продовжує підтримувати ця держава, йдуть воювати Миколи. А Аліни нормально себе відчувають, і її батько, хто є військовим, і всі інші 200 тисяч військових пенсіонерів.
Take two steps forward if you grew up with a father figure in the home. Take two steps forward if you had access to a private education. Take two steps forward if you had access to a free tutor growing up. Take two steps forward if you've never had to worry about your cell phone being shut off. Take two steps forward if you've never had to help mom or dad with the bills. Take two steps forward if it wasn't because of your athletic ability, you don't have to pay for college. Take two steps forward if you never wondered where your next meal was going to come from. I want you guys up here in the front.
І, коротше, виходить така ситуація, що через створену нерівність оці всі Аліни, яким дали всі ресурси, вони зараз на кілометри, кілометри років вперед від тих Микол, яким не дали, не то що не дали ресурсів, оцих Микол ці ресурси позабирали. І тепер держава така приходить: ей, Микола, ти ж не можеш заробляти 20 тисяч гривень на місяць або більше, щоб платити ЗСУшникам. Тому ти і будеш ЗСУшником. Не тому, що ти тупий, не тому, що ти пробухав свою молодість, а тому, що ми створили для тебе умови, щоб ти залишився на дні. Аліниному татові ми видали квартиру і зробили все, щоб Аліна нормально себе відчувала. І тепер ні Алінин батько, ні Аліна, або ви можете підставити будь-яке інше ім'я замість Аліни, не піде воювати, а піде воювати знову ж Микола.
І саме головне, що якщо класова нерівність, яку ми бачимо на цьому відео, вона формувалася там 200 років, і це логічно, це нормально, коли там твої пра-пра-пра-пра дідусі і бабусі починають заробляти більше, там їх діти починають краще жити, і там через 200 років вже нащадки тих людей, які жили 200 там років тому, вже починають жити там на декілька рівнів краще, ніж якісь емігранти, які там приїхали в Сполучені Штати через кордон з Мексикою. Але в нашому випадку, як можна було створити таку нерівність всього лиш за 30 років? Ми ж, типа, всі жили в СРСР, там, типа, всі були рівні. Розвалилося СРСР, і влада працювала на те, щоб підтримувати цю класову нерівність, створювати і підтримувати. І зараз я не бачу, щоб влада вирішувала цю проблему. Слобоженко як їздив на Ламборджині по Польщі, він далі їздить. Ті, хто мають бабосики відкупитися, там, я не знаю, Аліни, але чоловічої статі, вони відкупаються від того, щоб мобілізуватись. А кого в результаті хапають? Миколу з автобуса і закидують туди на фронт.